Завідувачка пологового будинку у Дніпрі, куди 29 грудня поцілили росіяни, отримала державну нагороду. Ірину Кульбач, яка вивела всіх жінок до укриття в перші хвилини тривоги, відзначили як заслуженого лікаря України. Відзнаку медикиня отримала від президента в Києві.
Це було дійсно неочікувано, дуже приємно. Це нагорода не моя, а нагорода всіх співробітників.
Нагороду отримала за сумлінну роботу в медзакладі, каже Ірина Кульбач. Зараз вона та працівники пологового переведені до інших відділень лікарні. Медикиня розповідає, породіллі, які в день ракетного удару перебували у відділенні, продовжують отримувати консультації.
Ті, які сьогодні в терміні пологів, ми перенаправляємо в інші пологові будинки. Якщо потребують госпітального нагляду та лікування, вони знаходяться в гінекологічному відділенні, і ми плануємо, що всі вони будуть народжувати в нашому пологовому будинку.
Нагадаємо, 29 грудня 2023 року російські війська атакували Дніпро ракетами. РФ вдарила по пологовому будинку та торговельному центру. Загинуло шестеро людей, 30 отримали поранення. Під час удару по лікарні медперсонал, породілля та вагітні перебували у сховищі. Загиблих та поранених серед них немає. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.